Якісь мінімальні потужності, вони все одно наймали, як правило, на субпідряд інші організації. Просто через те, що вони мають вихід, там, як він на Давдяна, чи як там, це один з соратників Арахамії, далі з Подоляком вони близькі, так, з Подоляком, фотографії, все інше, і ще з цілою групою людей, пов'язаними різними аферами великого будівництва. Вони вийшли в цей струмінь і думали, що їм можна все. Що стосується екранів і всього, це особливість того, що відбувалося на цьому, ну, це не на тендері, на цьому конкурсі, дивні речі. Там були компанії, які мають потужності в Києві, які реально в Києві здійснюють подібні роботи. Більше того, там була компанія, яка будувала цей корпус. Ну, власне, там не так будувала, як вона його оснащувала, вона його прибудувала. Більше того, вони прийшли на волонтерській основі після руйнування, вони відразу туди прийшли і безкоштовно почали відбудовувати частину цього корпусу. Внутрішні термінові приміщення, там, де чиста зона, це операційні, там, маніпуляційні.